Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І перше завдання у нас буде пряма та зворотна лічба. Рахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В зворотному напрямку 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А далі у нас буде гра «Числа сусіди». Будьте уважні. Розпочинаємо. Молодці! А далі уважно розгляньте малюнок. Скільки росте берізок? Знайдіть відповідну цифру. Це 3. Скільки ялинок? Вкажіть відповідну цифру. Це 2. Скільки прилетіло пташок? Яка це буде цифра? Так, 4. Скільки на галявині квіток? Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 5. Навесні родини тварин поповнюються малятами. Погляньте уважно на малюнок. Порівняйте, чия родина менша, їжачків чи білочок. Поставте потрібний знак. Так, їжаків менше. Порівняємо вовків та лисичок. Поставимо знак, який тут? Знак більше, бо вовків більше. А тут який знак використаємо?
Так, знак дорівнює, бо тварин одинакова кількість. Молодці! А далі розв'яжемо приклади. Від 9 відняти 2 дорівнює 7. Вірно. Від 7 відняти 2 дорівнює 5. Вірно. Від 5 відняти 5 скільки ж буде? Ну, звичайно, 0. А далі поставте відео на паузу та самостійно розв'яжіть ці приклади. Молодці! З завданням справились. А далі у нас віршовані задачі. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Ну, звичайно, 7. До трьох зайчиків біленьких прискакало два сіреньких. Скільки буде їх усіх? Вірно, 5. Швидко їде Федір на велосипеді, а за ним ще 5 хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? Ну, звісно ж, 6. Чотири квітки я зірвав на галяві в лісі. Чотири братик мені дав. Стало всіх аж 8. 5 навчальних днів у нас і вихідні, дозвілля час. Для вас просте завдання, діти, всі дні у тижні полічити. Так, їх 7. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!